Добрий день! Тема нашої зустрічі – способи дієслів, дієслова дійсного способу. Спосіб дієслова виражає відношення названої дієсловом дії або стану до дійсності. Отже, про які способи дієслів ми дізнаємося? Умовний спосіб, який називає дію, що можлива за певної умови. Форму такого дієслова утворюємо за допомогою часток б, б. Переміг би, перемогла б. Наказовий. Наказовий спосіб вказує на дію, яка є наказом, проханням або закликом. Перемагай, хай переможе. Дійсний. Дія, яка відбувається реально. Переміг, перемагаю. Дієслова дійсного способу виражають реальну дію або стан, які відбуваються, відбувалися чи відбуватимуться. Наприклад, що роблю? Змагаюсь. Що робив? Змагався. Що робитиму? Змагатимуся. Дієслова дійсного способу змінюються за часами, особами, числами, родами. Розглянемо приклади. Доглядала – це дієслово дійсного способу, минулого часу, однини, жіночого роду третьої особи. Готуєш – дієслово дійсного способу, теперішнього часу, однини другої особи. Співатимуть – дієслово дійсного способу майбутнього часу, множини третьої особи. Пропоную виконати вправу. Прочитайте текст, випишіть дієслова, визначте їх спосіб. Для зручності ставте відео на паузу.
Перевірте себе. Ви мали виписати такі дієслова. Виконуєте, приносять, заряджають, сприяє, позбавляє, заповнює. Всі ці дієслова дійсного способу. Ще одне завдання. Складіть гасло-заклик для занять спортом. Дієслова якого способу ви використали? А ось і невеличкий приклад. Для зручності ставте відео на паузу. Ще одне завдання. Визначте спосіб дієслів пішов би, пограла б, занурився. Усно складіть з ними речення. Спирайтесь на знайому вам ілюстрацію. Запитання для самоперевірки. Як я розумію категорію спосіб дієслів? Це відношення виконання дії до дійсності. Яку дію означають дієслова дійсного способу? Реальну дію. Як змінюються дієслова дійсного способу? За числами, часами, особами, родами. Наведи приклад дієслова дійсного способу. Слухаю. Наведи приклад дієслова умовного способу, наказового. Слухав би. Слухаймо. Якщо ви правильно відповіли на всі запитання, ви були уважними. А ось і домашнє завдання. Скласти і записати розповідь про той вид спорту, яким ви займаєтеся або хочете займатися. сім-десять речень. З'ясувати спосіб використаних дієслів. Успіху вам!